Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. І ось ми знову з вами зустрілися на наших вечірніх посиденьках.
Здоровенькі були, малята. Привіт, малята.
Мяу. Здоровенькі були, друзяки. Ну ось і пройшли вихідні, і ми знову прийшли до вас, як і обіцяли. Мяу.
Ну що, Кицику, розповідай, як ти привітав свою маму, бабусю і тітоньку Марину зі святом восьмого березня.
Ну, дуже, дуже гарно, дуже гарно всіх привітав.
Тому що, я пам'ятаю, в тебе була проблема з цим. Угу.
Вони такі задоволені залишилися і маму, і бабусю, і сестричку, і навіть тітоньку Марину. А мамі, знаєте що? Я навіть сніданок зробив.
А що? Ух ти, який молодець.
<laughs> Зловив таке маленьке мишенятко, приготував його і, і зав'язав бантиком.
М, молодець.
Кицику, а ти скористався нашими порадами?
Ну, звичайно, звичайно, дякую вам, дітки, що ви допомогли мені і навчили мене робити листівки, а ще навчили мене гарних віршиків. Це все мені знадобилося. Мяу.
А, то ти ще й розповідав віршики. А що це був за віршик?
Ну, звичайно, звичайно, віршики розповідав.
А який це був віршик?
<laughs> О, і вам розказати?
Розкажи нам. Ну, так, звісно, нам буде цікаво послухати.
Що, хочете послухати? Ну, добре, добре, тоді слухайте.
Так, давай.
Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок матусі роблю, бо свою маму я дуже люблю. Мяу.
О, який молодець.
<laughs> Гарний, гарний віршик.
Бачиш, Кицику, в тебе все вийшло. Звісно, гарний.
<laughs>
І ти ще й дуже гарно його розповідаєш. А ти переживав, що ні листівки немає, ні віршика немає. А тут бачиш все разом. Головне, Кицику, потрібно вірити у свої сили і що в тебе все вийде.
Ну, ви ж мені, ви ж мені допомогли. Мяу.
А я теж розповів віршик і намалював картинку. А що ти там зображив? <clears throat> Я зобразив <clears throat> мамі подарунок, там її люблю, квіточки намалював три.
Намалював квіточки і написав, що любиш матусю свою. Так, ну, молодець.
Молодець, Коля. А ти, Юлія, як привітала маму?
А я зранку проснулася, поцілувала її в щічку, розповіла їй дуже гарний віршик і, і напекла, і зробила млинці.
Млинців напекла? Ух ти, а ти що, вмієш млинці пекти?
Ну, звісно,
А з чим, з чим були млинці, а?
сливовим варенням та згущеним молоком.
Так це ж, це ж мої, мої улюблені млинці. Я теж таке хочу. <laughs> А ти мені напечеш, а?
Та не печу, звісно, кицику.
А, а коли, а коли?
Якщо... Тільки якщо ти будеш слухняний.
А, ну добре, добре, я, я буду, я й так слухняний. Хіба я, хіба я не слухняний, а? Я слухняний.
Звісно, ти слухняний, слухняний.
Угу.
Буду їсти млинці.
Так, і зате таким слухняним діткам ми зараз покажемо мультик, правильно? Будемо всі дивитись?
Мультик.
Так, давай.
Да, дивимось.
З задоволенням дивимось мультики. Мяу.
Ага, чур я перший. А так я. Як ти її можеш їсти, цю свою кашку?
Та я просто жити без неї не можу. Вона смачна. Покуштуй.
Давай краще у піжмурки гратися.
Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукать. Ага, он ти де.
Мяу. Прийміть мене.
А це що таке?
Це я. Я підійду вам. Мяу.
Приймемо його, га?
Та ти що? Це ж кішка. Навіщо нам кішка?
А навіщо собаки?
Навіщо собаки? Ах, ти не знаєш. Ну я тобі зараз покажу. Я тобі покажу, тільки злізь.
Чого це ти так галасуєш, мій юний друже?
Кішку проганяю.
А чому?
Це ж кішка. Навіщо вони кішки? Бодай вони всі пропали.
В нашім домі чистота, чистота і красота, а на серці пустота, бо нема у нас кота.
Ой, лишенько, пропали всі кішечки.
Горе. Ха-ха-ха. Кішки пропали. Та радіти треба. От куди мій Бяшка пропав? Бяшка! Бяшка, виходь! Це я, Чмок.
Не вийде він, захворів, лежить без сил, нічого в рот не бере, все кашки просить. А де її взяти?
Ну, це ми зараз. Куди це ви всі пропали саме тоді, коли потрібні?
Ми справді пропали, бо пропали джмелі, а без них і ми пропали.
Джмелі – це гудючі й кусючі. То навіщо вони вам потрібні?
Якщо не буде джмелів, то в нас не буде насіння. Отже, і нас не буде, адже ми виростаємо з насіння.
Що ж робити?
Нехай повернуться сюди джмелі, тоді й ми повернемося, зрозумів?
Зрозумів, не зрозумів, піду шукати цих джмелів. Дядечко Джмелю, будь ласка, поверніться на той луг, де кашка росла. Вона вас дуже просить. І я теж.
Воно то так, тільки не можна ніяк. От якби миші з того лугу пішли, тоді б можна було, можна. А так ні. Там мишей розвелося, а вони наші гнізда руйнують. От прожени їх, тоді і ми повернемося.
Ну, це я миттю.
Нехай собака знає, вона нас не лякає, вона не заважає, вона нас розважає. Нехай собі копає, нехай собі стрибає, вона нас не впіймає, вона нас розважає.
Я бачу, мій юний друже, твої справи не дуже блискучі.
Зовсім нікудишні.
Ну що ж, я можу тобі допомогти. Тільки тобі доведеться проспівати пісеньку про всіх на світі.
А може, не треба, а?
Ні, треба.
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні, великі, малі.
Ну, тепер ти розумієш, хто краще за всіх може справитися з мишами.
Кішка.
Так от, якщо ти хочеш, щоб Бяшка видужав, вибачся перед кошеням і попроси його прогнати мишей з лужка.
Вибач мені, будь ласка. Давай не гнівитися, давай миритися.
Давай миритися. Не можна ніяк без чудиськ химерних.
І навіть без злих хижаків ненажерних.
Хто б що не робив на своєму віку?
Солодкі меди чи отруту гірку.
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід.
Погані діла у кішки без мишки.
І мишкам без кішки не краще ні трішки.
Трапляються чвари й незгоди у нас, та ми одні одним потрібні весь час. Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід. Про це забувати ніколи не слід.
Ух ти, ух ти, який гарний мультик! Я гадаю, це ще одне поздоровлення для, наш, для наших е, е, мам, бабусь та сестричок. Правильно?
Правильно.
Хм.
Кицику, а ти можеш ще привітати з восьмим березня та сказати багато хороших слів.
А можу, можу привітати і сказати багато-багато теплих та хороших слів. Бажаю вам всіх, всім, бажаю вам, бажаю вам всім. Ба... Що мені казати? Давайте ще раз.
Що, добрі слова, каже кицику, давай.
Так. <clears throat> Бажаю вам всім теплих та гарних, радісних весняних днів. О, зі святом! Та бажаю вам, щоб у вас в холодильниках завжди було багато, прибагато сметанки. Мяу!
Ну добре, кицьку, що ти за сметанку.
Да, заговорив. Ну нічого, головне, що ці були слова сказані від душі, а нам, малята, вже час відпочивати. Тому ми зараз будемо прощатися з усіма і бажати всім солодких та казкових снів. На добраніч, малята!
На добраніч, малята, хороших вам снів. До побачення, малята.
До побачення, малята, гарних і чудових снів. Мяу!